Як згенерувати трендове відео з чоловічками ще й з вашим обличчям, ще й в одному сервісі. Я нарешті згенерувала це відео, по інстаграму вони гуляють вже, певно, місяць, там, де дівчата роблять собі мейкап, збираються на вечірку, і все це обслуговується мікрочоловічками. Я довго думала, як адаптувати це під нішу software development, ну врешті побудувала те, що ви бачите на екрані. Тож, як це все зробити, як при цьому вставити туди своє прекрасне обличчя, розказую вам у цьому туторіалі. Нам знадобиться сервіс Krea. Тут є багато функціоналу, як генерація картинок, так і генерація відео. Є багато сервісів, але нам знадобляться три із них. І перший із них – це Train. В сервісі Train ми можемо створити будь-який стиль. Тобто це може бути стиль вашого обличчя, або може бути стиль будь-якого предмета, і потім з допомогою цього стилю ви можете генерувати подібні об'єкти. Для того, щоб згенерувати стиль обличчя, треба було завантажити кілька фото. І в моєму випадку це було дванадцять фото, як бачите, з різних ракурсів, для того, щоб нейромережа детально вивчила моє обличчя. Як бачите, в мене тут трошечки такий resting bitch face, але нейромережа, ну, завчила його як треба. Це я зараз показую те, що в мене вийшло. Це вже згенеровані фотки, як бачите, реально дуже класна якість. Тут я спробувала завантажувати саме фото на одному фоні, з однаковим освітленням і в однаковому одязі, і врешті нейромережа завчила навіть мою шафу, яка стоїть на фоні. Можна спробувати фото з різних фотосесій, але з мого досвіду тоді обличчя буде у вас більш таке аїшне, тобто не таке живе. А тут мені дуже подобається результат генерації. Після того, як ми згенерували ваше селфі, а аби його згенерувати, вам треба почекати плюс-мінус три-п'ять хвилин. Ми можемо тут використати Use with Flux. І ми переходимо в генерацію картинок з нейромережею Flux. Тут, як бачите, в мене вже обраний стиль. І я тут можу вписати певний промпт для того, щоб згенерувати картинку з мікрочоловічками. Для генерації промпту я скористалася нашим улюбленим чатом джі пі ті. Я зробила декілька ітерацій, аби картинка була яскравою і контрастною. І врешті такий промпт у мене вийшов. Його копіюємо і переходимо в нашу генерацію. Тут я оновлюю промпт і натискаю Generate. В мене на десктопі генерується чотири варіанти картинки, а на мобілі буде генеруватися лише одна. Як бачите, генерація дуже швидка, ну і дивимося, що у нас вийшло. Як на мене, дуже крута якість, реально офігенська якість. Мені подобається. І після цього ми можемо, по-перше, поваріювати наші генерації. Наприклад, мені оце подобається, я можу тут зробити варіацію, натиснути е, таку стрілочку. І воно мені буде тоді подібні генерувати картинки. Фактично, воно вставляє картинку до мого стиля і генерує щось подібне. Як бачите, тут проблема з очима, е, тут те щось з очима не те, а отут вже непогано. І така велика двіжуха йде з цими чоловічками. І отут чоловічки щось роблять, я ще й в наушниках. Добре.
Ми можемо після цього обрати будь-яку картинку, яка нам сподобалась. Наприклад, оберемо оцю найпершу, її можна, по-перше, додати в Favorites, а по-друге, ми натискаємо на відеокамеру і переходимо в генерацію відео. У відео нам теж треба буде задати промпт. Я його теж генерувала з чатом джі пі ті, і я просто попросила його додати трошечки динаміки до нашої картинки. Ось цей промпт, ми його копіюємо і переходимо та вставляємо для генерації нашого відео. Тут увага, що нам треба зазначити. Перше – це модель. Модель за замовченням стоїть Luma, це швидка модель, генерує відео на п'ять секунд за одну хвилину. Але мені не подобається якість, там потім люди не будуть рухатися. Я генерувала з Kling один і шість, і там мені якість сподобалась. Можна ще спробувати Runway, я би вам зарекомендувала. Не буду генерувати, бо вже генерувала багато відео, покажу, що в мене виходило до цього. І так, от кілька відео, які в мене виходили. Як бачите, тут було відео згенероване з Luma, приберу тут цей промпт, щоб він нам не заважав. І чоловічки майже не рухаються. Вот. А це відео згенероване з Kling один і шість. І бачите, відео таке більш динамічне. Покажу ще одне відео. Тут ми робили динаміку для моїх руцій. І знову ж таки, Luma, не рухаються чоловічки. Давайте подивимось ближче цю історію. Не рухаються. А тут, бачите, ще є таке світло рухається і чоловічки рухаються. Мені дуже подобається. Ну і ще одне відео. Тут по мені прям бігають ці чоловічки, і це знову ж таки згенеровано з Kling один і шість. А також в цих нейромережах можна додавати звук. І, власне, в цьому відео, здається, я додала звук. Зараз перевіримо. Мені дуже подобається, що воно зробило мені адекватний звук під саме друкування, і робиться це всього натисканням одної кнопочки. Покажу на відео, на якому ще немає звуку. Тут ми можемо натиснути Add Sound, і, будь ласка, за декілька секунд у нас додається звук. Крім цього, ми можемо зробити extension цьому відео, і тоді у нас буде більш довге відео. Зараз послухаємо, що у нас вийшло. Тут нейромережа вирішила, що я маю розмовляти, але це не зовсім те, що я очікувала. Ну, нейроночки вони такі. Ще важливо знати, коли ви обираєте Kling один і шість, треба також вказати, по-перше, тривалість, я все генерувала по п'ять-десять секунд, а також, якщо ви не задали початкову картинку, наприклад, ми видалимо Start Image, нам треба ще сказати, в якому aspect ratio це буде робитися, в landscape чи в portrait. Start Frame ви можете вибрати насправді будь-яку картинку, яку ви, можливо, генерували до цього. Ось в мене є картинка там, де є Superwoman, і можна її якось оживити. Ну і звісно, крім цього трендового відео, можна генерувати собі купу аватарок, заставок, обкладинок на контент в Інстаграмі та в Ютуб, і я це зараз активно використовую, покажу, що роблю. Заходимо в Generate Image, і тут ми можемо обрати наш стиль, Add Style. Я вибираю свою цю Resting Bitch Face, <laughs> натискаю на неї і далі пишу якусь картинку. Ну, наприклад, я е, хочу бути Superwoman in Space е, in Pink Color. Е, і у мене зараз генерується Картинка там, де саме я є superwoman in space in pink color. І це ж просто amazing. Зверніть увагу, він мені згенерував мене прямо в такому самому е, светрі, кофтинці, як я була на тих фото. Але просто е, риси обличчя, ну, ви бачите мене, ви бачите цю дівчинку, це просто amazing. Мені дуже подобається якість. Тут можна теж обрати е, іншу нейромережу, але, як на мене, це неймовірно. Можна також зробити variation. Гратися, не награтися. Це таке надзвичайне джерело просто контенту. На фотосесії тепер можна не ходити, просто подивились один мій відос і <laughs> все собі зробили. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Якщо ви хочете, аби я записувала більше такого контенту про нейромережі і цікаві задачки, які можна використовувати як для створення контенту, так і для вашої компанії, адже це може бути кльовий контент для того, щоб просувати послуги вашої компанії в соцмережах. І до зустрічі у нових відео.